Кременець, Кременець. Їду в автобусі, йо-моє, велика новість по запчасті. Так, не видно, замотав гарно до машинки. Дуже рідко їжджу маршрутками. Попередній раз десь півроку назад. Сьогодні вирішив проїхатись трошки. Так.
Дивно, пора така, а машин тут повно, дорогу не перейдеш, а людей мало. Тут ж студенти пішли. Тільки сьогодні день. Я вже більш не згубив дні. Не пам'ятаю. Що нема? Зараз покажу. Є мужики. Мало. Звісно, більшість на війні, то понятна справа. Але багато жінок тут в чорних хустках. О, дивіться, о, зараз вже мужик автобус, да? О, раз. О. Ні, Кременець. Ну, Кременець, Тернопільська область. Велика, велика рідкість, що я їду в маршрутці. Для мене то взагалі ціле событие. Я або пішком, або машиною. А ще буває мотоциклом. Ну, а сьогодні, думаю, проїдуся в маршруткою. Ну, по місту туди і назад. Буханка хліба.
Не видно.
Алексей. Кременець, Тернопільська область.
Старі стараються. Дають ножки.
Да я не знаю, чи то пазік, чи то що таке.
Ото хай чуть быстріше.
Це не що пазік.
Можна я зупиночку під'їду? Зупиночку можу під'їжджати.
Діти в школі зараз.
Взяла трошки, наскільки мене? 5 кілограм
Чи в кого діти? За кого мова?
на коліна. Зразу чую, взяла вес.
Діти якраз зараз на навчаннях.
Тоже з паличкою.
А в мене хребет і поясничний. Ото що зараз.
А он молоді страдають.
А я молодіж.
І артроз колін мають, і позвоночник, і грижі, і Бог знати, що такі молоді, що Та я мобільний телефон.
Ну, не можу, то всім погано чути. Народ.
Війна нам допомагає.
А там вони ж кидають.
Вони кидають всяке, всяке.
Добре, добре, добренько, добре, дякую вам.
У нас оце трави.
Дякую, я відключаю.
Ще поки не побачили, що зараз може, ще може бути.
Он передавали, що ви у Львові, по-моєму, так.
Щось там розбомбили, я не дочитала.
Я не те, що розбомбили, але я не хочу
Температура, не знаю, десь, ну, доволі комфортно. Я думаю, десь так градусів під 30 на сонці.
і зброї. Вони якісь негарно познімали,
Дуже, дуже так гарно.
і що?
На календарі осінь, а
Я рекомендувала його спати, а
погода літня, настояща стала. У нас весна і літо було дуже холодне, дощове, а осінь красота. Дай Бог, щоб ще таких місяців 3. У мене тільки починає зріти малина. Нарешті. От. Ну, треба щось трошки заробити на ній.
зараз як їдеш, така подивишся, всюди цілий ряд машин. Цілий ряд машин.
А людей нема, тільки машини. І автобусів нема людей. Сьогодні ж п'ятниця, чекайте.
Дивіться, так, вибачте, що так це. Дядя Вітя мене зранку обідав, то я мушу розрахуватися, розумієте, так інакше. Що люди їздять гуляти,
Йо-моє, народ, що то сьогодні п'ятниця?
а зрозумієте?
49.
Мені не понравилося, я не на мене піндюря. І так, ну. Ну, святе, і дають цілий день люди віддавати.
Зараз, зараз, хвилиночку, бо мені не... Хвилиночку, я зараз зійду.
Ну, так.
Зачекайте.
Вибачте, боже, чого ж ви кричите?
Бо ж одна зайшла жінка і друга.
Що кричите, бо ви подивіться, що ви виходите, підходьте, підходьте.
Добре. Добре. Добре.
Посвідчення.
Вставайте, вставайте. То таке ніби Волговська або Газелівська. Да, Віталь, да. Ну, служить вона рік-два, а далі знаходиться ведмідь, який її ловить.
Ой, там точно.
То є. Ага, добренько, добре, давай.
У мене хорошо жінка здорова.
Віталь, дай вам Бог здоров'я. А то щось клопіт за клопотом, я вам кажу, якось так. Дякую, дякую за турботу. Гарного дня, щасливо.
Не віддані, а люди.
Дякую.
Город Кременець, Тернопільська область.
Ладно, дякую.
Ну так, от в маршрутці я і ще один мужик, а решта все жінки. Чим старші. За Другої світової, знаєте, як писало на будинках? Всі ушли на фронт. Заправка закрилася. Трошки недобре виходить. Ну, треба з часом адреналінчику трошки набратися.
Вам не дує? Вам не дує?
Ну, от вам прямий ефір з Западної України. Багато мужиків бачите, що свободно гуляють?
Я не можу їхати, мене закатує.
Ні, нормальний шофер. Я ще от ні разу не зубами об полочку не стукнув. Нормальний шофер. Дорога така не особо. Так, ну я приїхав. Мені треба на автовокзалі виходити. По запчасті йду в магазинчик. Дякую. Ні, то я замітив, що качество погане виходить інтернет. І коли стрім на місці, там вдома, наприклад, то нормальна якість відео. А коли отак в русі, інтернет видно поганий, через то й качество поганеньке. На жаль. Причому не знаю, от як ви зараз бачите, бо я потім отакі стріми переглядаю, я їх видаляю. Вони такими піксельками дуже неякісні виходять. Оце наш автовокзал, вон там зліва. А я йду там чуть-чуть правіше, є магазин хороший автозапчастин. І до мене накрився задній амортизатор Citroën.
Город Кременець, Тернопільська область. От. Дай Боже. Блін, думав, кум дуже похожий. Машинка така сама, як кума. І кума навіть був. Тобто жінка збоку теж похожа на куму. Кавунчики по 21. Як по старінки, бачите. Люди торгують з такої крутої машини кавунами. Буває. У мене в 90-ті один знайомий, в 90-ті, уявляєте, в 90-ті з джипа на базарі торгував сімушками жареними. І це було прикольно. До речі, він потім хвалився, що на тих сімушках дуже круто заробляв. От. Кременець. Не Кременчук, а Кременець. Так. Ну я запчасті питати.
Що означає? Це воно моторами чи
Добрий день.
Цікавить твою модель мотора.
Задній амортизатор. Citroen Dispatch або Scudo 2006 рік.
Ну.
Так, мотор.
Маєте таку штуку?
Ну.
Прям в наличии?
Має бути наличие.
А ну, доставайте.
Але тут це 2, це 3.
Толік, візьми з подуски амортизатор задній.
Один, два.
Один, візьми на мірку, чи що.
Це у нас у розжатому виді.
Ржа. Ну, добре, зараз.
Розтягуйте свій.
Так, все. Ну, він.
Ну, вроде він.
Чуть-чуть. Там пів сантиметра, я надіюсь, не буде гупати. Ні?
Не понял. Він ще, ну, він ще не витягнути повністю.
Ні, то він ще не витягнутий. О, супер. Так, а жатий?
Угу.
Скільки він грошиськів стоїть?
1450 ніби. Да.
Та, нормально. <coughs> Головне, що не коротший.
Угу. Угу.
Добро.
Один треба?
А ну, дайте я ще так подергаю, бо я мій як. Ой, не в ту сторону. А, супер. Ні туди, ні сюди, бо в мене одну сторону тримає, другу ні.
Угу.
Так, значить, беремо. А дюрки?
Стандартний.
Стандартні, так?
Так. 12 чи що?
Да? Чи може поміряємо?
Міряйте.
На всякий пожарний, правда?
Ну, немає там інакше, там що, хтось переробляв вуха у вас чи що?
А я знаю.
12 болт.
Я вон на днях для комбайна заказав по каталогу тормозний циліндр, і все файний, ставлю. А ті шприцюки, що закручуються, вказується, там чуть-чуть довше.
12 болт.
І все. І вони кажуть, що по каталогу.
Таке.
Ваш, кажуть. На вигляд ваш.
Щось кращого 5100 комплект.
Всі дірки поміряв.
Від корзина вижимних. Так. 5100 по люку.
Добре.
Є дешевше. Є Валіо. Валіо десь буде 4900.
1400, так?
Є Китай.
50.
2,5.
Добре, я йому зараз подзвоню.
Угу. Скажете, давайте.
4900, 5100 і 2,5.
Так. Давай.
Дякую. Побачення. Удачної торговлі.
Ну не село, бачу, тут всі такі люди. Да, БМО рахується.
Ну да. Від Тернополя 70 кілометрів, від Рівного 90, до Львова, певне, зо 100 з чимось. Не пам'ятаю, багато раз їздив. Все время не можу запам'ятати, скільки до Львова. 120, щось таке. Так. Певне, що я зайду, ще м'язка куплю.
Що ти кажеш?
Так. Точно зайду. Ой, блін. Слухайте. Хочете ТЦК? Зараз вам покажу ТЦК.
Що?
Видно, ні? Отак.
Так. Одного звіра я бачу, а не бачу, де його машина. То саме погане. От. Саме погане. От вам, значить, народ, хто там пише насчет слава ТЦК. Так де хто хоче, той живе. То знаєте, кому де краще. Як кажуть, риба шукає де глибше, а люди де краще. О, я нічого нікому не кажу, хто куди переїжджає. Олексій, ні. Ви зайшли на прямий ефір українського YouTube каналу. Хочете, щоб вам по-русски говорив. Ну, я вже багато раз, мені багато часто таке говорять, що по-русски говори. Ну то ви як заходите на канали американців, чи там французів, чи поляків, ви їх просите, щоб вони по-русски говорили? Чи точніше вони вас послухають?
Ну я ще рюкзака хотів купити собі, але то, напевно, вже.
Ну, якщо замітять, що я знімаю ТЦК, то в мене будуть серйозні проблеми. Дуже серйозні, через те, що, по-перше, якщо замітять зразу, то будуть проблеми, а по-друге, мій канал під контролем СБУ. Так що зразу мені прилетить втик моментально. Ті такі гості з тієї служби до мене заїжджають частенько. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, вже місяців два не було. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я стараюся в рамках законності триматися. Юра Вишневський, Кременець, Тернопільська область. Вітаю, звісно. Кременець, ніякий Воловець. Кременець, Кременець. Кишлак. <laughs> Ну так, да. Ви почти догадали. Я називаю Кременець велике село. Тут фактично, ну, не скажеш, що всі всіх знають, але ми, от чуєте, ми здоровкаємося в магазинах, ми здоровкаємося в автобусі з чужими людьми, ну як в селі. От. І то звичайно. А з тих пір, як я от став трошки YouTube вести, то взагалі абсолютно чужі люди до мене здоровкаються.
Да, Олександр, оце згоден з вами всі 100%. Саме в Німеччині, у мене сестра в Німеччині вже кільканадцять років працює, то вона те саме розказує, що на вулицях в будний, в робочий день на вулицях не побачиш молодіжі. Молодіж на навчанні, чуть старші на роботах, тільки старічки гуляють, прогулюються. Так воно і нормально. Ну, а в нас, дивіться, в нас все є, і молодіж, і старики. Ніхто русських, та ви що, ви таке питаєте про захід України, ждуть. У нас, бачите, як тут мужиків мало, тільки дітиська і жінки. Все на фронті, всі ушли на фронт. Машин багато через те, що машиною безпечніше їздити. От, понімаєте, машиною якби трошки безпечніше. Хоча якщо є блокпост, то і машина проблема. От, понімаєте, таке діло. Біле Рено? Ні, там якась бабка сидить. Ні, то не воно. Але за тим білим Рено ще одне біле Рено є. Може бути. Ну це автовокзал, бачите, наш автовокзал, вон там. Тут злачне місце для них. Я, бачите, так мушу знімати, щоб люди, бо зараз хтось побачить, почне возмущати, що я знімаю, розумієте, то так, я типу говорю з вами. Привіт, Олена. Вітаю, вітаю. Ні, ні, то не Одеса, то Кременець, Тернопільська область. Так, народ, добре, йду я в магазинчик, куплю кусочок м'яса. Вася казав, що хоче плов зварити. Бачик. Добрий день. Так. Що то?